Грязі під ногами не було, є георешітка, газонна решітка, хто як її називає. Тобто пластик, який засипається щебнем або засипається землею, засіваєте травичку. Тобто ви робите собі доріжку, якщо у вас тут газон, наприклад, ви ходите, витопчується травичка, ви гарненько знімаєте слой землі, кладете решітку, засипаєте її щебенем, і ви завжди ходите по сухому. Тобто навіть зараз я б кинув би її туди в калюжу, в грязь, ноги були б завжди сухі. Тобто вода вся, яка потрапляє зверху, йде дощ, та вона просто туди пропитується вниз. Навіть якщо у вас тут буде трава засіяна, да, землею засипати, травичку засієте, машиною по ній їдете, машина, виходить, буде їхати по самій георешітці, коріння ніколи у вас не витопчеться. Так само ви будете ходити. Тобто травичка, да, де зверху примнеться, але коріння завжди буде ціленьке, воно не буде витопчуватися. 135 гривень секція 60 на 40, легкова машина, джип, бус, будь ласка, з легкістю може наїхати. Засипати щебнем, то можна навіть і КАМАЗом проїхати. 135 гривень, одна секція. Складається з усіх сторін чотирьох, тобто можна робити стежку, можна застеляти повністю всю абсолютно поверхню. Це наше українське виробництво.